Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Я ваш вихователь Віолетта Валерівна. Запрошую вас на заняття з ознайомленням з працею дорослих.
Діти, як ви гадаєте, про кого сьогодні ми будемо з вами розмовляти?
Чи знаєте ви, звідки беруться булочки в магазині? Хто їх пече?
Так, про кондитера.
Так, це
Кондитер – це професійний кухар, створює кондитерські вироби, десерти та іншу запечену їжу.
Він виготовляє різноманітні види випічок, тістечок, цукерок, торти.
Представників цієї професії можна зустріти у великих готелях, ресторанах та пекарнях. Рідше кондитером називається людина, чий бізнес пов'язаний з продажем кондитерських виробів. Кондитер займається приготуванням різних видів тіста, начинок, кремів за заданою рецептурою, випікає і прикрашає продукцію. Це високоякісний, різноманітного вигляду, смаку і аромату харчові продукти. Більша частина роботи виконується вручну з допомогою спеціальних інструментів, перетворюючи професію кондитера в мистецтво. А хто працює в кондитерській? Так, це директор, адміністратор, технолог, комірник, кондитер, бригадир, пакувальник та прибиральник. Діти, а коли кондитерські вироби вже готові, куди вони прямують? Так, у магазин. Ми з вами зараз вирушаємо у кондитерську. На кондитерській є адміністратор. Для того, щоб замовити тістечка, торт, печиво, потрібно підійти до адміністратора і вибрати тістечка, торти, печива із каталогу. Технолог – це людина, яка придумує різні рецепти. Зараз у нас зображений комірник. Його праця заключається в тому, щоб видавати тістомісам борошно, воду, сіль. Замовляє директору фабрики відсутні продукти і сам купує в магазині продукти. Кондитери ліплять торти і тістечка, передають їх в пакувальний цех. Пакувальники фасують вироби в коробочки. Бригадир дзвонить в магазин і повідомляє про готовність партії тортів, печива та тістечок. Директор кондитерської фабрики обходить всі цехи, розмовляє з працівниками, комірником, замовляє потрібні продукти з магазину. Прибиральник стежить за чистотою на фабриці, а водій доставляє вантаж.
А саме партію кондитерських виробів, лагодить свою вантажівку, а вантажник розвантажує товар, допомагає продавцю. Продавець розклеює цінники, приймає товар з фабрики та продає продукти. Діти, зараз ми пограємо в дидактичну гру «Наведемо порядок». Діти, а як ви гадаєте, коли кондитер приходить на роботу, що він робить саме перше? Так, миє руки, одягає фартух та капелюшок, готує необхідні матеріали, замішує тісто, виготовляє з тіста заготовки і розігріває духовну шафу і випікає печиво, а потім викладає готовий продукт на піднос. Діти, де ми сьогодні з вами побували? Так, на кондитерській фабриці. А які працівники працюють на кондитерській фабриці? Молодці, діти! А я хочу завершити наше заняття таким віршем «Чим пахнуть ремесла?». Мають ремесла свої аромати, тістом в пекарні пахне малята. Мимо столярні пройдете зрана, гостро запахне стружка духмяна, лаком і фарбою пахне маляр, цеглою муляр, замазкою скляр. Куртка шоферська пахне бензином, одяг робочий мастилом машинним. Пахне кондитер мускатами тминами, лікар аптекою і вітамінами. А хлібороби, що ходять за плугом, пахнуть чорноземом, полем і лугом. Ледар пахтиться духами старанно, та пахне він, діти, усе ж препогано.